Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України» і зараз до вашої уваги повідомлення наших колег із інших областей держави.
У Дніпропетровську представники військкомату намагались вручити повістки депутатам. тридцять шість викликів до війська обранцям та членам виконавчого комітету принесли безпосередньо на сесію міськради. Однак із сімдесяти восьми зареєстрованих на сесії депутатів розписались за отримання викликів лише четверо. Решта ж чиновників повістки до війська проігнорували.
Я получил ее сам, я был три недели назад в военкомате, только был принят закон о, э, о частичной мобилизации. Э, Тогда мне э, сказали, что не нужен. Видимо, сейчас э, есть определенные моменты в моем учетном деле. Я буду сейчас это дело все выяснять. Поэтому в течение двух часов я буду в военкомате по э, своему месту жительства, там, где я стою на воинском учете.
И что, если признают, что годен, пойдете?
Закон один для всех.
Нагадаємо, що за ухилення від мобілізації передбачена кримінальна відповідальність. На Полтавщині з'явився новий батальйон територіальної оборони «Лтава». Підрозділ створюють на базі військової частини, впорядковують штат до воєнного часу, очікують і на добровольців, які висловили бажання захищати свою землю від окупантів.
Ми розпочинаємо роботу щодо створення на базі військового підрозділу Міністерства оборони, на базі е, існуючого військового підрозділу Міністерства оборони ми створюємо батальйон територіальної оборони «Лтава». Буквально з завтрашнього дня, а вже, відверто кажучи, з сьогоднішнього дня, ми почали роботу щодо підбору добровольців, ми почали роботу щодо визначення місця дислокації цього підрозділу, щодо організації системи матеріально-технічного забезпечення цього підрозділу. Ця робота триває вже, працюють наші фахівці. На базі цього приміщення буде розгорнутий мобілізаційний пункт, який буде займатися прийомом добровольців з усієї області.
Найближчим часом розпочнеться військова муштра та навчання, яке з новобранцями проводитимуть воїни-десантники та ветерани афганської війни. Одним із основних завдань новоствореного батальйону буде охорона важливих стратегічних об'єктів на території області, патрулювання доріг, а при необхідності бійці Лтави зможуть вступити в бій з ворогом.
Создание батальона территориальной обороны вот на базе таких как воинов-десантников, ветеранов афганской войны, ветеранов там других локальных войн. Вот. Это крайне уже продиктовано ситуацией. И чем народ сегодня будет бдительнее и сплоченнее, тем Тем легче будет решать задачи защиты спокойствия и наших граждан. Нужно, необходимо взять всех лиц мужского пола, которые попадают под мобилизацию, на учет, проводить занятия, ставить задачи в случае мобилизации.
Паралельно розвивають і систему місцевої самооборони та навчатимуть військовій справі чоловіків, яких можуть мобілізувати до війська. У Запоріжжі нагородили посмертно двох загиблих героїв АТО. Указами президента України орденами за мужність третього ступеня посмертно віддали належне старшим солдатам Андрію Кравченку та Олексію Заїці. Запорізькі бійці, які служили у дев'яносто третій окремій механізованій бригаді, загинули у Донецькій області. Нагороди їх рідним у присутності особового складу військкомату вручив військовий комісар Запорізької області Давид Моїн.
Ребята, которые погибли, которым сегодня государство дает честь, были мобилизованы в первые дни. Пошли первыми. Это были самые тяжелые дни, когда украинская армия только становилась на ноги, когда не было серьезного вооружения, техники, не было достаточного материального обеспечения. И ребята пошли в бой, к сожалению, погибли.
двадцятидвохрічний Олексій загинув другого липня під час охорони блокпосту. двадцятисемирічного Андрія вбили на другий день після оголошення перемир'я. двадцять першого червня він потрапив у засідку терористів. Як розповіли у військкоматі, сім'ям військовослужбовців, які віддали своє життя за український народ, згідно постанови Кабінету міністрів України буде надана грошова допомога у розмірі шістсот дев'ять тисяч гривень. До відкриття мобілізаційного центру у Полтаві готувались місяць, створювали відповідні умови для бійців та облаштовували місця їх навчання та підготовки. Віднині тут будуть навчатися стратегії, тактиці, поводженню зі зброєю та ефективними діями в умовах війни. Здебільшого добровольці Азову військовозобов'язані, проте багатьом аспектам доводиться навчатися заново. Умови ж в мобілізаційному центрі наближені до воєнних, по військовому тут навіть моляться, здебільшого за Україну. Організували підрозділ батальйону «Азов» саме у Полтаві через географічне положення для укріплення центру держави.
Это центр Украины, это э, дорога Харьковская, так называемое Харьковское направление, и сто восемьдесят километров от границы Украины э, мы как бы решили закрывать вот в этой точке.
Учбовий процес у цьому місці дислокації розрахований на місяць. По завершенню навчання всі отримують посвідчення працівників міліції та вирушать у зону АТО.
Батальйон «Азов» на сьогоднішній день є найбільш інтелектуальним батальйоном. У нас, щоб ви розуміли, близько там п'ятдесяти кандидатів наук, я сам кандидат наук, доктори є і таке решта. Тобто ідеологічний вишкіл, підготовка патріотичної молоді.
На урочистому відкритті мобілізаційного центру бійці демонстрували перші навички, здобуті в батальйоні. З-поміж добровольців не лише бійці з Полтавщини. Один із азовців приїхав із Краматорська. Його позивний «Аптекар», йому двадцять чотири, і він вважає захист країни обов'язком.
Я тоже был на Майдане, тоже идеологически. Я именно пошел в батальон Азов, потому что здесь больше идеология. Я патриот, я за Украину.
Нині батальйону «Азов», що у Полтаві, потрібні як добровольці, так і фінансова допомога. Добирають сюди найкращих бійців до сорока років, а головне – патріотів.